Добрий ранок. Починаємо урок. І ми вже на фінішній прямій, вже нема більше нового матеріалу. Причому його нема не тільки в цій темі, його нема в принципі до кінця цього навчального року. Далі у нас буде можливість багато всього різного робити, але це не стосується вивчення нового матеріалу. Кількість задач у нас поступово збільшується, і далі вона ще буде збільшуватися, тому що ми сьогодні розв'язуємо задачі, за наступного уроку ми розв'язуємо задачі. Тобто ми зараз в класних роботах будемо додавати сюди кількість задач. Я там трохи поговорила, мабуть, ви вже полістали, знайшли, тому що у нас... А, ні, у нас не було з вами, у нас у 10-го не було. У вас ми тільки домашні додали, так? Ми ж нічого більше не додавали з вами, ми не встигали. Я еле-еле встигла розповісти. Так, добре. <clears throat> Тоді давайте будемо рухатися. Я переходжу ось сюди на нову тему, і я вспомнила, згадала, що я хотіла ще зробити. Давайте я трохи роблю ось саме тут паузу. І так, ми переходимо з вами до розв'язування задач. Сьогодні спочатку я дам вам домашнє завдання. Нагадую, що наступний тиждень у нас дуже складний, там багато буде всяких перевірочних робіт. Сьогодні у вас знов одна задача на електроліз, її можна замінювати. Задачі на напівпровідники все ж таки раджу переглядати. А електроліз, вони вже, ну, мені навіть не дуже цікаво їх записувати, тому що вони дуже однотипні. Ну, дуже однотипні. Але прикро, що це не допомагає деяким з вас правильно записувати ці розв'язання. Я навіть не утрималась, коли розв'язувала ось цю, вже прокоментувала. Ну, не можу я, це мене дуже бентежить. Добре, давайте ми з вами сьогодні запишемо 25 квітня. Класна робота. Щось він не хоче вам нічого показувати. Як я його розумію, він не проснувся зараз. І так, 25 квітня, класна робота. І ми продовжуємо розв'язувати задачі. Ми розв'язували задачі на електричний струм в газах і почнемо зараз саме з цих задач. Будемо продовжувати про газ, а потім поступово, сподіваюся, що встигнемо перейти ще і до напівпровідників. Добре, давайте перша задача у нас з вами 18.6 для розміночки, щоб ви, мабуть, проснулись нарешті, тому що ви якісь молчали, не знаю, як це сказати. Коротше, не розмовляєте зі мною, це мені дуже прикро. І так, прикладом якого газового розряду є блискавка? Кажіть.
Іскрового.
Іскровий.
Добре, дякую, хоч щось ви стали говорити мені. Ось такий рисунок, його не потрібно перемальовувати, але написати ви можете, що блискавка є прикладом іскрового розряду. Добре, потроху починаєте просинатися, це, мабуть, в мене з'являється надія. Але таке просте питання було тільки першим. Давайте далі будемо проходити. І намагайтеся все ж таки швидше писати. І так, блискавка є прикладом іскрового розряду. Сподіваюсь, що ви вже встигли написати це. І можемо рухатися до наступної задачі. Ага, ось тут трохи подумати потрібно. Така задача. Як називають газовий розряд, через який у високовольтних електричних мережах зазнають втрат електроенергії? О, що це за такий газовий розряд? Такий не дуже класний, якщо через нього зазнають втрати в мережах електроенергії.
Коронний розряд.
Так, я вам це показувала, бачите, ось якщо у нас є лінія електропередач, то як би ми провода не змотували, у нас там будуть такі вістрія. Але якщо струм великий протікає, а там великі струми протікають, то зрозуміло, що там буде великий електричний поля, тому що рухаються електричні не тільки, рухаються частинки, їх багато цих заряджених частинок, і виникає от такий розряд газовий. Так, він дуже яскравий, він дуже класний, він такий цікавий, за ним наблюдати класно, але цей розряд потребує багато енергії, і тому відбуваються втрати електроенергії через це. І тому, коли оце все змотують провода і там щось зав'язують, вони намагаються зробити так, щоб не було по максимуму не було таких гострих кінців. Так, ну, закругляють їх якось, зачіпляють так, щоб мінімізувати ось такі можливі яскраві речі на лініях електропередач. І так, газовий розряд, через який у високовольтних мережах відбуваються втрати електроенергії, називають коронним газовим розрядом. Ви можете трохи коротше написати це, але <clears throat> основну ідею ви повинні розуміти, що у нас є високовольтні мережі, на них відбувається втрата енергії, і це виновник цього коронний газовий розряд. <clears throat> Так, це в нас ще одна задача є. Зараз ми будемо переходити до наступної задачі. Тут саме для цих задач з газовими розрядами мені було просто більш-менш підбирати ілюстрації, тому я все ж таки це зробила. Коли ми будемо розв'язувати задачі з напівпровідниками, у нас немає такої можливості. Там все ж таки мені складніше такі ілюстрації робити. Якось тут. Таких наглядних і красивих явищ ми не бачимо в напівпровідниках, але користі багато. Від них дуже багато користі, тому ми будемо цим користуватися. Добре, давайте, мабуть, я можу до наступної задачі переходити.
Да.
Хто там в мене? Ні, Ігор, ти то встигаєш завжди, я розумію, що ти швидко працюєш. Мені саме не ти зараз цікавиш. Марка, ти що скажеш, можна?
Ну да.
Добре. Добре, це важливіше, тому що, Ігор, ти енерджайзер, куди подінешся, ти швиденько все робиш. Добре, поїхали. Наступна задача 18.8. Який газовий розряд використовують як дуже потужне джерело тепла та світла? Який газовий розряд використовують як дуже потужне джерело тепла та світла?
Дуговий.
Так, тобто, якщо хтось подумав, що це іскровий розряд, то ви по-своєму праві. Там дуже потужне джерело тепла, дуже потужне джерело світла, але ми його не можемо використовувати. Нам потрібно саме той розряд, який ми можемо використовувати. І ось тут я знайшла, пам'ятаєте, я вам розповідала, ой, зараз, я розповідала вам про маяки. Так ось це лампа саме з маяка. Це маяк встановлений на Херсонеський маяк в Севастополі. Ось так він виглядає. Ця лампа дуже потужна, вона просвічує навіть туман і дуже класно. Там вон далі бони, вход відкритий варіант, вихід в відкрите море, і ось там можна побачити це. Ну, я це розумію, тому що це мені дуже... Коротше, я про це знаю, так скажемо. Ось, а ось це у нас приклад. Пам'ятаєте, я казала, що у нас є катод і анод, і ось з катода вилітають електрончики, і катод у нас такий завострений. А анод, бачите, з таким кратером, тому що він бомбардується, і там такий кратер відбувається. І ось це у нас приклад тож саме дугової лампи. Тому можемо записати, що потужним джерелом тепла і світла є дуговий розряд. Ось тут якраз мені повезло, і я побачила, що є картинки саме ті, які я хотіла вам показати.
Але зрозуміло, що я не всі картинки, там, де ми приміняємо дуговий розряд, сюди показала вам. Ми казали, що там і освітлювачі в фото і кінопавільйонах, і, наприклад, в операційних це використовують. Ну, не всі картинки я показувала, давайте рухаємось вперед. І так, потужним джерелом тепла і світла є дуговий розряд. І наступна наша задача. Сьогодні у нас, бачите, такі маленькі задачі, тому їх буде сьогодні багато. Ось тут мені бажано потім не збитися, коли я буду обчислювати кількість задач. Наступний номер — це у нас 18.8. Ну, ми поки що по порядку просто рухаємось, там багато маленьких таких задач, але вони корисні, давайте будемо рухатися далі. Наступне. Як називають газовий розряд, що використовують в неоновій рекламі? Ось щось ти хотіла казати, скоріше.
Тліючий.
Тліючий, так.
Тліючий, тліючий, так.
Так, а щось з мікрофоном в тебе. Так, добре. Ми з вами на уроці, пам'ятаєте, я показувала цю картинку, але коли ми говоримо, що саме про неонову рекламу, то зрозуміло, що ми говоримо ось про неон. Із всіх цих газів інертних неон, він такий найбільш яскравий і його дуже часто використовують. Саме за рахунок того, що він такий яскравий. Але дуже бажано розуміти, що інші інертні гази теж використовують як наповнювачі, тому що нам же не тільки такий яскравий помаранчевий колір потрібен, нам іноді потрібні інші кольори. І це дуже класно, коли ми можемо робити такі лампи будь-якої форми, і при этом можемо ще і наповнювати їх газами різними інертними і отримувати, крім того, що будуть дуже цікаві форми, ще й будуть різні кольори. Це буде, ну, класно для реклами. І це простіше і дешевше, ніж будь-які інші варіанти. Зараз, безумовно, є можливості набагато більше. Але це такі стаціонарні реклами і яскраві реклами, якщо що. <clears throat> І так, в неоновій рекламі використовують тліючий розряд, коли газорозрядну трубку наповнюють інертним газом, саме неоном. Але, безумовно, ми використовуємо не тільки неон, ми можемо використовувати будь-який інертний газ. Ну і приклади у нас тут є з вами. Добре.
Знов, то, що я вам пишу будь-які уточнення по різним задачам, ви можете їх дуже кратко собі відмічати, але не обов'язково, щоб ви їх писали так же широко, як я це розповідаю. Добре. Ну і з газами ми, мабуть, з вами завершуємо. Далі давайте ми будемо поступово переходити до напівпровідників. Що ми там встигнемо з напівпровідниками, я не розумію поки що, але поступово будемо розбиратися з ними і продовжимо вже після вихідних. На наступному уроці ще дорозв'язуємо задачі з напівпровідниками. І тоді наша тема буде повністю закрита. Ось так. Добре. Ну, я максимально тяну час для того, щоб ви встигали дописувати. Давайте я буду рухатися далі, якщо ви не заперечуєте. Судя по тому, що ви мовчите, ви не заперечуєте. Наступна задача у нас буде зараз 18.10. Які частинки є вільними носіями заряду в напівпровідниках?
Електрони.
Тільки електрони. У нас електронна провідність в напівпровідниках. А коли електрон вискакує в простір, там, мабуть, з'являється ще додатковий.
Йони.
А разве вони іонами називаються в напівпровідниках?
Дірки.
Дірки, так. А чому ви так пугаєтесь? Ну, якщо комусь дуже складно це прийняти, то я розумію, що слово «дірки» ви можете писати в лапках, але якщо вам прям оно от бентежить, ви не розумієте, як це дірка і вдруг носій. Ну, пишіть його в лапках, вам, мабуть, буде простіше це сприймати. Але це нормально, це назва носія заряду, причому вільного, так? Тобто вільний носій заряду в напівпровідниках – це позитивно заряджені дірки, або дірки, як там вчора мене навчали наголос ставити, та негативні електрони. Негативні електрони. Тобто ці частинки, вони являються саме частинками, такими ж самими, як електрони, повноцінними частинками. Хоча, з нашої точки зору, реально, це якась віртуальність, пустота і вдруг чомусь це частинка. Так, ну ось так теж відбувається.
І до цього треба звикати. Я розумію, що коли ми в 11 класі до цього дійдемо з вами, дійдемо, ви вже будете це як само собою розуміючися сприймати, і вас не буде це цікавити. Ну, дирки і дирки собі, ну і що? А зараз, бачите, у вас воно якось язик не повертається це назвати. Ні, воно так і є. Тобто, якщо у нас є напівпровідник, то вільними носіями там будуть позитивно заряджені дірки і негативні електрони. Але в залежності від того, які домішки будуть, там можуть бути преимущества. Або буде більше того, або буде більше того, але, мабуть, до цього ми сьогодні теж дійдемо, а мабуть, не дійдемо. Зараз подивимося. Ну, сподіваюся, що ви написали. І можемо рухатися далі. Я, правда, сюди не вносила ці таблички, які у нас були, але якщо що, у вас є збірники, де така табличка є на сторінці. Зараз давайте ми переходимо до задачі, ось сюди. Яку провідність має чистий германій? Але поки що тут такі задачі, коли нам табличка Менделєєва, мабуть, не потрібна. Ми без неї можемо обойтись. Якщо у нас будь-який чистий напівпровідник.
Власну провідність.
Власно, так. А германій, хто пам'ятає, скільки валентний він?
Чотирьох.
Чотирьохвалентний. Якщо він чотирьохвалентний, і йому потрібно образовувати саме такі чотири зв'язка. Давайте я нагадаю, де у нас там був германій. Ось у нас там був германій. Ось така картинка у нас була з вами зараз. Ось, якщо у нас германій він чотирьохвалентний, то зрозуміло, що він образує ось такі чотири зв'язка, і якщо він буде у нас, коротше, якщо один із електронів покидає цей зв'язок, у нас з'являється дірка. То у германія, у чистого, у нього буде однакова кількість і тих, і інших частинок. Тоді як ми можемо казати, яку провідність має чистий германій? Якщо в нього є і такі, і такі частинки. Ну, ми казали, що вони там є електрони і дірки. Як ми можемо казати, яка у нього провідність? Ви не можете з цих двох слів <laughs> зробити словосполучення? Ну, мабуть, це називається електронно-діркова провідність. Воно так і називається. Ви якось лякаєтесь таких термінів, а чому, я не розумію. Чистий германій, він має електронно-діркову провідність.
Тому що в нього носії зарядів електрони і дірки, і вони, дірки, вони в чистому германії містяться в рівних кількостях, їх однакова кількість. Тому у нього провідність, вона визначається обома зарядами, обома частинками, так скажемо. По существу ми можемо вважати, що дірки – це частинки. Воно дивно виглядає, але це саме так вважається. Звикайте, але я розумію, що, мабуть, я потроху виношу вам мозок, ну що поробиш. Така цікава фізика. Вона трохи заставляє звикати до деяких речей. В 11 класі там буде набагато більше таких складних ситуацій, коли буде зовсім незрозуміло, як це собі можна представити. Але, ну, будемо це робити потроху. І так, чистий германій, він чотирьохвалентний, він має електронно-діркову провідність, тому що в нього електронні дірки зустрічаються в рівних кількостях. Тобто, якщо якийсь електрон уходить з ковалентного зв'язку, то на місці цієї вакансії з'являється позитивний заряд, який фізики домовились назвати дірка. Ну, ось таким чином це відбувається. Добре. Тоді мені буде з вами не так просто далі рухатися. Або, мабуть, ви нарешті проснетеся, будете зі мною розмовляти, тому що чомусь ви поки що не дуже розговорчиві. Незвично для мене. Зазвичай ви общаєтесь. Ну, добре. Сподіваюсь, більш-менш дописали. Давайте будемо переходити до наступної задачі. Хто пам'ятає, скільки валентний у нас кремній, силіцій? Не пам'ятаєте. Добре, зараз будемо шукати можливість вам нагадати про це. Це в нас ось, що ми там розв'язували, щось на кшталт такого.
Чотирьохвалентний.
Так, він у нас чотирьохвалентний. Я ось тут намагаюсь знайти якусь картинку для того, щоб вам трохи допомогти. Ай, зараз. Ой-ой-ой-ой-ой. У мене багато кнопок і багато екранів. Зараз ось так я зроблю. Так, так. Дивіться, у вас в там 25-й домашній задачі була така картинка, тому я нагадую. Ось це у нас трьохвалентні електрони, це чотирьохвалентні, це п'ятивалентні. Попереднього разу на попередній задачі ми говорили про германій, він чотирьохвалентний, а зараз ми говоримо про кремній, він теж чотирьохвалентний. І Нас запитують, що буде основним вільним носієм вільних зарядів в кристалі кремнію силіцію, якщо в нього ми вносимо донорну домішку. Якщо ми вносимо донорну домішку, то ми вносимо її із ось цієї колонки третьої або із ось цієї п'ятої. Якщо донорна. Якщо донорна, вона буде віддавати або забирати.
Віддавати.
Віддавати. Тобто должна бути валентність більше або менше, ніж основний елемент. Щоб можна було віддавати.
Більше.
Більше, ну тобто, щоб віддавати, потрібно, щоб щось було зайве. І так, нам потрібно буде брати ось щось із п'ятого стовпчика, або фосфор, або арсен, або стибій. Щось з цього ми будемо віддавати. І тоді, що буде основним носієм вільних зарядів? Які частинки?
Електрони.
Саме електрони, так. Давайте запишемо це, що якщо ми в напівпровідник, що складається з кристалів силіцію, вносимо донорну домішку, то ми тим самим збільшуємо кількість вільних електронів. А це напівпровідник якого типу? У вас небагато часу для відповіді. Зараз воно напише, який це буде напівпровідник. Але ви не встигаєте, не встигаєте, не встигаєте. Но N негатив, N типу. Це напівпровідник буде N типу. Ми таке з вами попереднього уроку розповідали. Бачите, скільки дуже простих з одного боку задач, а з іншого боку вони визивають у вас трохи питань, тому що багато нових термінів, я розумію. Але для того ми і повторюємо все це. І так, якщо ми беремо напівпровідник, який складається з кристалів кремнію, тобто силіцію, він чотирьохвалентний, і ми вносимо туди донорну домішку, ну, наприклад, будь-який п'ятивалентний елемент, це може бути фосфор, це може бути миш'як, арсен, який я вчора не могла згадати, це може бути стибій, наприклад, у вас там якісь задачі домашні, мабуть, сьогодні це буде. Ось, то ця донорна домішка, вона має більше 4 електронів, тобто є вакантні електрони, якими можна поділитися. І тоді у нас кількість вільних електронів буде більше, ніж кількість вільних дірок. А це означає, що ми будемо отримувати електронну провідність, а це у нас напівпровідник N-типу, тому що електрони вони негативно заряджені, следовательно, N негатив, напівпровідник N-типу. Ось таким чином можна відповідати на таке питання. Марк, кажи, можна мені рухатися далі?
Ну, можна.
Добре, ну давайте ми спробуємо хоча б ще одну задачу розв'язати, а вже все інше будемо тоді на потом, скоріш за все. А хоча, може бути, щось ще сьогодні встигнемо, подивимось. Давайте спробуємо. Наступна задача у нас 18.13. Ну, я вже скопіювала сюди теж. У нас є знов чистий силіцій, це у нас по-прежньому кремній, але зараз ми в нього вносимо акцепторні домішки. Акцепторні, нагадую, це ті, які хочуть щось до себе забрати. Тобто у них чогось не вистачає і їм щось потрібно, тому вони акцептори. Тобто, яка валентність должна бути акцепторної домішки, якщо кремній у нас чотирьохвалентний?
Меньше.
Менше. Тобто ми можемо в якості добавки давати, наприклад, або галій, або індій. Це у нас трьохвалентні електрони, елементи, ми можемо їх вкрапляти в кремній. І в цьому випадку у нас буде більшість яких частинок вільних?
Дірок.
Дірок, так. А якщо вони у нас позитивно заряджені, то P – це позитив, і це у нас буде напівпровідник, соответственно, P-типу. Тобто, якщо ми в напівпровідник, що складається з кристалів силіцію, будемо вносити будь-яку акцепторну домішку, тобто у нас силіцій чотирьохвалентний, акцепторна домішка трьохвалентна, то у нас не вистачає електронів в цієї суміші. А це означає, що буде більшість вільних дірок. А це вже означає, що дірки мають позитивний заряд, следовательно, ми отримуємо напівпровідник P-типу. Напівпровідник P-типу. А ось якщо ми взяли ці два напівпровідника N-типу і P-типу і поєднали їх, о, тоді у нас дуже класно буде, у нас буде діод. Але про це ми не будемо сьогодні розбиратися, і не тільки сьогодні. А ні, мабуть, десь у вас і буде задача з діодом, я не пам'ятаю. Зараз подивлюсь, пойду, поки ви дописуєте. Ні, вам поки не хочу давати такі складні задачі. Нас запитують тільки, навіщо ці діоди. Но про це ми поговоримо вже на наступному уроці. Сьогодні ми це не встигаємо, а на наступному уроці ми спробуємо це з'ясувати. Так, добре. Ну, мабуть, ми на цьому будемо з вами завершувати. Давайте ви дописуєте розв'язання цієї задачі. Ми з вами долучаємось потім до хвилини мовчання, а потім вже ви будете відпочивати і топати на наступний урок на свій.
Добре, давайте ви записуєте. Акцепторна домішка предполагає, що в нас валентність речовини, яку ми вкрапляємо в основний напівпровідник, вона менше, ніж валентність основної речовини. Тобто не вистачає електронів. А це означає, що у нас буде избыток вільних дірок. А так як дірки у нас мають позитивний заряд, то у нас утворюється напівпровідник P-типу. І ще раз нагадую, якщо комусь дуже ріже зір і слух, і все, що завгодно, слово дірка, будь ласка, можете брати її в лапки. Вам буде простіше, психологічно, я розумію, таке можливо. В деяких випадках так роблять, але багато зайвих знаків мене дуже огорчають, тому я не хочу зайвого писати. Але не заперечую, якщо ви будете робити саме так, мабуть, комусь буде простіше сприймати цю інформацію. Добре, давайте я завершую, і ми долучаємось з вами до хвилини мовчання.